двадцятиоднорічний Владислав Дворак та тридцятиоднорічний Сергій Севрук – хмельницькі рятувальники, які загинули під час виконання службових обов'язків. Вони ліквідовували пожежу після прильоту ворожого безпілотника, тоді як ворог завдав повторного удару. Це сталося в ніч проти понеділка. Владислав загинув на місці, Сергій у шпиталі. Ще троє вогнеборців зазнали поранень та були доправлені до Хмельницької міської лікарні.
Двоє з них чоловіки, одна жінка. Жінка по самозверненню з, скажімо так, різаною раною, яка була оброблена поверхневою та відпущена додому. Двоє чоловіків мали осколкові ураження нижніх кінцівок і один з них осколкове ураження лівого плеча. Їм була надана перша невідкладна допомога, зупинка кровотечі, а потім госпіталізовані до лікарні для подальшого проходження оперативного втручання. Думаю, за тижня-два вони будуть виписані.
Цієї ночі Росія випустила по Україні іранські дрони «Камікадзе». На території Хмельницької тергромади зафіксовано три прильоти.
чотирнадцять шахедів було запущено по території України, одинадцять наші сили протиповітряної оборони збили. На жаль, три не збили. Тимчасово один, одна з доріг поблизу місця влучання перекрита для того, щоб усувати наслідки. Як довго це буде, буде залежати від швидкості роботи слідчо-оперативних груп, тому що слідчо-оперативні групи Служби безпеки України працюють, власне, фіксують цей терористичний злочин.
Пошкоджень зазнали і будинки поблизу місця прильотів. У двох багатоповерхівках вибиті вікна у під'їздах. Без скла залишились і деякі квартири.
Вот раз, вот два. И с той, и с той стороны два. Вот, за углом. Настоящий мопед. Чим ближе, тим громче. Один бабахнув, другий бабахнув, третій бабахнув.
Ми повставали, повдягалися, коли як влупило, то ми давай вдіватися бігом у підвал. Та йти всі. Вийшла, то як бахнуло, я якраз двері відкривала, то мене запхало туди з цими дверима. В квартирі ціла, он під'їзд всенький, він вибитий.
Наразі ми виявили пошкодження на двох будинках. У двох будинках постраждали вікна сходових клітинок. Там десь в районі двадцяти вікон треба буде засклити. Власне, робота над тим, що в тому напрямку вже йде. Виділяється скло з матеріального резерву і працівники, які минулого разу оперативно це все виконують.
Із рятувальниками, які загинули під час ліквідації пожежі, прощатимуться завтра, двадцять восьмого лютого о дев'ятій нуль нуль в гарнізонному клубі Головного управління Де Ес Ен Ес України у Хмельницькій області. Аліна Косарева, Валерій Телеховський. Новини міста.